Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Очаків, що заважає знищити всіх росіян, рашистів, що обстрілюють місто Очаків. Які є перешкоди, що заважає припинити обстріли Очакова? Так, гаряче, дуже важкий зараз період. Ховаються люди, світла нема. Дивіться, вони ще осінь продовжать. Напевно, це середина вересня буде, ще будуть прильоти такі, що можуть бути руйнування. Надія і захисники. Наші військові. Так, це дуже гарні карти. Ще й перемога. На середину вересня мають припинитися обстріли Очакова. І всі ці рашисти, що тиранять, що руйнують місто, вбивають людей. От вони будуть знищені. Росіян буде вбито. Скажіть нам, будь ласка, до середини вересня припиняться обстріли Очакова. Так, в них все рухнеть, напевно, що навіть скоріше, от саме обстріли такі масштабні мають зупинитися. І це може бути 31 число, це серпень місяць. З цього періоду до них припинить надходить гроші, фінансування, допомога. В них якийсь кризис настає у рашистів. От. І дійсно до середини вересня має припинитися оця розлука. Люди, які покинули Очаків, вони Зможуть нарешті побачитись. А на даний момент творять жах. Заперечую весь негатив, заперечую повністю, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив убираю, повертаю росіянам всю біль, сльози і страждання, і смерті, що вони чинили місто Очаків. Дійсно, оцей вересень, це дуже добре. Вас припинять обстріли, припинять обстрілювати, почнуть відновлювати інфраструктуру. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть всіх жителів Очакова, всіх очаківців, захистіть, одверніть від будівель, від домівок очаківців всі бомби. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони перекриваю. Вибухову хвилю, гранати, всю можливу агресію. Зупиніть, будь ласка, більше не може ворог обстрілювати Очаків. Одверніть на віки вічні всю агресію, поверніть назад тому, хто запускає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, захистіть жителів Очакова, очаківців, всіх, хто в місті Очаків, і цивільних, і військових. Одверніть, будь ласка, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію, що роблять рашисти щодо Очакова, навколишніх територій. Одверніть і поверніть їм назад, їм на голови, хай все це впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть нам знищити рашистів, що обстрілюють Очаків, закрить всі шляхи постачання зброї, всю логістику зруйнувати, щоб у них більше не було чим обстрілювати і не було ким, не було того, хто виконує злочинні накази, і знищити всіх, хто надає злочинні накази обстрілювати Очаків. Буде так, буде так, буде так.
Да буде міцний захист Очакова. Більше не зможуть рашисти обстрілювати. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Так, вас припинять обстрілювати. От хороші карти. Дійсно, у рашистів зараз буде їм дуже погано. Дякую за увагу.